Тримаєш?
Доброго ранку, громада. Мітинг, присвячений вшануванню пам'яті героя села Пролетарка, вважаю відкритим.
Немає слів, звичайно, які передали увесь той біль, який є і в наших душах. Важко переживати те, що гинуть наші хлопці. І ніякі наше співчуття нічого не допоможе матері і близьким. Не допоможе, що б ми не казали, як би ми не казали, щиро ми це б казали чи ні, але не повернеш людину до життя. Нам лишається тільки одне – пам'ятати його, берегти його пам'ять у наших душах.
Боротьба не за щастя вже навіть іде, за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю.
Моя хата не з краю, тому і вмираю я за Україну, її честь та славу. Ти пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачить, та я сподіваюсь, що одного ранку прокинешся та й мене пробачиш.
Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, омиєш ти ними усю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було. Хоча мене й немає поруч, знай, що я сумую.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів. За України волю їх убили в шалений жар тривожних днів. В той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упилась кров'ю кат його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боючись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали, сміючись.
Мамо, я живий, лише закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, що всі дні і ночі я буду поруч з тобою в грудях, де живе любов.
Ти пробач мені, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Не жалій моя нене, що я не вернувся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2014-2015 році. Люди висвітлюють свої почуття у картинах, віршах, піснях. Учениця 9 класу Герасименко Каріна теж написала власний вірш.
Війна. Яке страшенне слово, що зараз чуємо ми раз у раз. Воно не містить нічого людського, а за собою несе багато горя і страждань. Скільки людей вона забрала, скільки землі змучила кров'ю, як довго у страху тримає, як часто помирають мирні люди. Вшануймо пам'ять земляка херсонця, який за нас усіх віддав життя, який дивився страху в вічі і боровся за мирне небо, за просте буття. У матері з очей капають сльози. Це все не сон, жахіття наяву. Вона чекала сина на порозі, а привезли їй цинкову труну. Їй так хотілось подивитись в очі тієї людини, що таке зробив, її синочку і її кровинці, щасливий вік його укоротив. Це не людина, це якесь створіння, бездушна і безжалісна тварина, що, не задумуючись, бере в руки автомата і направля приціл на свого брата. Все на папері неможливо написати, немає слів, щоб все це описати. Та наостанок хочу я сказати: повертайтесь живими, солдати.
Вгорі прекрасні зорі, що палають. Будь ласка, наші душі вбережи, хай кожну ніч нам янголи співають. Ти ж своє милосердя покажи.
В нашій пам'яті ви завжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось за вами, ненька Україна. Більше повернеться додому той хлопчина, якого тільки що мати відпустила.
Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю, але та куля в день осінній на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хлопчина той не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя, і браття хлопця, українці у біді, заплачуть, відпустивши тіло в небуття.
Але душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитві зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання, війна, прапор, чорна стрічка і сльози. Бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в душах ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде. Слава Україні над ланами!
Врятуй нам, неньку Україну, і не роби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб країна вільною була.
Від громади козачих лагерів і Кринки, і від Автомайдану хочу вам сказати, що ціна нашого спокою – це ціна життя Юри Голоти і других хлопців. Хотів ще до чого звернутися. Знаєте, нам треба брати всі распрі, всі об'єднатися всім громаду. Ми повинні бути всі патріотами. Бо той спокій, те, що ми займаємося цим городом, цим всім, це завдяки йому спокійно. Ви знаєте, ми їздили з допомогою, були там в Карловка, Пєски. Там ми бачили на свої глаза не те, що по телевізору, ці села розбиті, все, коли там нікому нічого не потрібно. Там людині аби вижити. І щоб це сюди до нас не прийшло, щоб життя Юри Голоти і других хлопців не було даремним, треба всім об'єднатися. І бути, ну, така моя думка, нетерпимим до всього антиукраїнського, до всього, все, що нижче, і все, що нівелює життя, яке віддав Юра. І хотів би, щоб ми ніколи не забували і пам'ятали про це. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Нашого героя я знав ще з таких років, тому що так прийшло, що проходив службу тут. І воно так боляче, що я передавати не буду, самі розумієте ту ситуацію, яка сьогодні є. Хочу сказати одне: нема такого цінності, щоб замінили матері сина, батьку сина, синочку батька.
Сам як батько теж і хочу чесно сказати, хлопці не ховаються, служать як положено, там на своєму місці, захищають нашу державу. Без ніяких питань. І я хочу сказати одне ще. Я дуже низько преклоняюсь перед батьками, стою на коліна за такого сина. Мама все знає, було різні ситуації, приїжджав він, там, я говорю, може, побудеш трошки в відпустці? Ні, я говорю, а хто крім мене? І тому сьогодні, на сьогоднішній день, як ніхто пролетарка активно в цьому плані працює, то що хлопці пішли захищати державу, ніхто крім нас. Я дуже вдячний сім'ї Горощенкам, якщо присутні тут є, і матері, яка два сина відправила, сьогодні хлопці заруби, служать, один десантник, другий в механізованій бригаді. От. Вони на своєму місці. І тому це завдяки нашому Юрі сьогодні і патріотизм, і виховання тих наших маленьких дітей, які сьогодні ми хочемо зробити, щоб дійсно любили нашу Україну, тому що ми залишились сам на сам. Ніхто нам не поможе, якщо ми самі не себе не виручимо в тому плані. І тому я звертаюся до всіх вас, шановні пролетарці, поважайте один одного, любіть, підтримуйте. І велика слава тим людям, які сьогодні зробили цю велику пошану нашому герою, герою України. Це правда. Я дуже вдячний вам, що ви всі зібрались. Дай Бог всім здоров'я, мира і добра. Ми цього заслуговуємо, я думаю, так. Дякую.
Дуже прикро, коли такі молоді хлопці помирають за нашу країну. Є такий гарний український вірш. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, хай за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше я любив Україну. Мабуть, в тому і є та найвища провина моя. Як казали до мене, то ми зараз, хлопці наші, гинуть за Україну. За кожного з нас. За те, щоб ми жили спокійно і нас не бомбили. Дуже багато хлопців там віддають своє життя. І ми повинні пам'ятати кожного з них. І повинні з'єднатися. І дійсно, щоб ніяких распрій не було, і показати ворогу, Що це українська земля, це наша земля, і нам треба тут панів. І ми самі розберемося у своїй країні, що нам робити і як робити.
Не знаю, ну, что я могу сказать? Самое сильное, самое, считаю, честные, самые красивые люди нашей страны сейчас гибнут. То есть каждый мужчина, который сейчас дома, он должен каким-то образом, помощью женщинам, детям, наводя порядки у себя в суспільстве в этом. Только так мы можем передать шану тех, я имею в виду мужчины, те люди, которые здесь, каким-то образом принимать участие в побудове нашего суспільства. И люди, которые там находятся сейчас под градами, под обстрелами, я считаю, мы должны хотя бы помогать им в одежде и передавать питание и медицинскую помощь. Слава Украине!
Голота Юра – це дитина сонця, русяве волосся, голубі очі і завжди добрий, усміхнений. Його любили як і учні школи, як і односельці в селі. Як служив він в армії, був також коханим. Разом з тим у його серці росла велика патріотична думка, як захистити свою рідну Україну, свій народ від людей, які не хочуть їй добра. І навіть віддав своє життя за світле майбутнє нашої країни. Честь і слава таким людям. Його пам'ять не згасне в наших серцях. Дітки про нього складають вірші, малюють картини, адже він для них взірець всього, як треба бути у звичайному житті і як поводити себе в надзвичайній ситуації, коли треба захистити свою батьківщину.